У Postman, точніше, з'явився наставник у Postman, тепер Олександр Міщук працює із командою, готував до першої ліги, були і спаринги у Postman, і тренування, і забиває Роман Аксьонов на 10-й секунді. 1-0, Запорізька політехніка вже попереду. 1-0, і Запорізька політехніка продовжує атакувати. Знову Аксьонов. Аксьонов в дальній кут забиває ще Роман Аксьонов. 2-0. 27 секунд зіграно. Слободнюк виборов цей м'яч для Postman, віддає на порожні ворота. М'яч перетнув лінію. Сергій Гаценко там на лінії розташовувався. Йому було видніше. Він вказує. На центр. Сергій Гаценко показує. Ящук перехоплює. Ящук! І з лівої забиває Данило Ящук. 3-1. Запорізька політехніка веде. І забиває зараз Ящук. Це він пробив, так? 4-1 стає рахунок. Ще один забитий м'яч Данила Ящука.
Пропускати такі м'ячі, коли з чужої половини пробиває в поперечку Слободнюк. І забитих м'ячів, що найприємніше для глядачів Слободнюк. Цей матч розпочинати з 0-2. Слободнюк низом. Шкарнега через центр. Шкарнега віддає передачу на Аксьонова. Аксьонов пробиває! Аксьонов! І це хет-трик у першому таймі для Романа Аксьонова. 5-1. Лісніченко, Колодяжний, Зінченко перехоплює, Зінченко. Сам іде в атаку Максим Зінченко. Ще один момент для Пройшлася передача на І знову шукав пасом Лончука. Рахунок першого тайму тримається. Колодяжний забиває. 5-2. Postman скорочує відставання, трохи більше 3 хвилин грати.